Доброго ранку, ми з України. Ми з вами приїхали на закупи. Здебільшого ми їздимо плюс-мінус раз в 2 тижні в Costco. При потребі там щодень, що через день ми заїжджаємо в магазини, які ближче до нас. Це слов'янські магазини, де більш притаманні для нас продукти є, такі як буряк, кабачок, домашній сир, той самий львівський хліб, про який я декілька разів вже говорила у відео. Це магазини Неткос та Петровський. Costco – це мережа магазинів з гуртовими цінами, де вхід відбувається за допомогою клубної картки. Ось так виглядає клубна картка Costco. Щоб потрапити в магазин, ми при вході повинні її показати. І вже на касі, коли пробивають тобі товар, її сканують. Це типу ексклюзивний membership. Може бути <clears throat> звичайний за $60. Цей коштував нам 120. Ось тут можна оформити карточку. От ви бачите, як роблять фотографію. І зараз через декілька хвилин ця дівчина вже отримає свою картку. Чому ми переплатили? Найважче отримати завжди першу кредитку. Для того, щоб розпочинати кредитну історію. Нам чомусь здавалося, що саме Costco міг би без проблем нам дати першу кредитку. Кредитку нам Costco не дав, відмовив. Насправді, перша кредитка у нас була отримана від Apple. Як виявилось, найпростіше отримати кредитку саме від Apple. Ми без проблем можемо перейти на <clears throat> карточку, що вартує $60, <clears throat> і нам повернуть різницю. Але поки що ми цього не зробили, хочемо подивитися, чи з тією кількістю, скільки закупляємо ми, вдасться відбити вартість карточки. Тобто та карточка, яка вартує $60, ти просто раз в рік платиш $60. Якщо ти платиш за карточку $120, на ній є кешбек. І всі покупки, які ти здійснюєш, підраховуються і переводяться в бали, кошти. І в кінці року, коли підходить час оплати за membership, ти можеш скористатися оцими накопиченнями. Тому спочатку подивимося, що з того буде. Чи воно вигідно, невигідно, перейдемо на самий мінімальний пакет. Ну що ж, погнали на закупи.
Як вам розмір? Для великих покупок великі тележки. В найкращих традиціях маркетингу, звичайно, при вході ви зустрінете ті товари, які ви не планували купувати, але, проходячи повз них, завжди хтось щось дивиться, клацає на телефоні, на планшеті, чи проходять це повз і вибирають телевізор. І це збільшує кількість покупки тих товарів, які ви не планували купувати. А тим паче, якщо на ці товари акція. Тут вартість товарів дещо нижча, ніж в інших магазинах. І я думаю, воно окупляється суттєво для Costco, враховуючи те, яка кількість людей затарюється тут. Тут постійно багато людей. Ще, як на мене, немало важливо те, що тут можна купити одразу все, що тобі необхідно. Все для саду, городу, мастило для автомобіля. Тобто абсолютно все. Окей, давайте зараз пройдемося по списку і купимо все необхідне, а в кінці подивимось, яку суму потрібно залишити тут, щоб закупитися на тижні два для середньостатистичної сім'ї. З таких базових продуктів, які необхідні на щодень, в моєму кошику сьогодні не буде яєць, тому що у мене з попереднього разу ще залишилось. Тут вони продаються великими упаковками 60 штук, і пів упаковки у мене ще є, при тому, що в Costco останній раз я була більше як 2 тижні тому.
Ось така ціна за 60 яєць. Також ми купували минулого разу м'ясо. Вартує воно, як бачите, 12 доларів 8 центів. А ще ми брали салатну капусту, ось таку, за 3,69 гриби, шампіньйони. 6,49 вартувала брокколі, яку ми взяли 2 тижні тому. За рахунок того, які об'єми упаковок в магазині Costco, ми багато що купуємо раз в місяць, а іноді і рідше. Масло вартує 11 доларів за 4 пачки по 200 грам. А це класні протеїнові батончики з горіхів. Ми їх часто з собою беремо на перекус. Їх дуже багато в упаковці, надовго вистачає. А тут нам вже сканують товар минулого разу, коли ми скуповувались 2 тижні тому. Тож ціну на товари, які ми закуповували минулого разу, я вам показала. Продовжуємо актуальну закупку.
Лосось. Якщо минулого разу найдорожчі ломтики вартували в межах 30-35 доларів, то тепер середньо в межах 40-45. Але я знайшла невеличкий за 23 долари. Його і візьмемо. Філе у мене поки є, тому брати не потрібно, але в цілому воно зараз вартує 5,99 за три упаковки, в кожній упаковці з яких по дві грудинки. Тобто за 6 доларів ви купуєте 6 грудинок, грудинка за долар. Фарш у мене ще упаковка є. Я беру тут індичий фарш, він продається дві упаковки в спайці. І мені їх вистачає навіть більше, ніж на 2 тижні. Раз в місяць, можливо, навіть і рідше. А ось і індичий фарш, про який я говорила. Його ціна 17,99, 18 доларів за дві упаковки. Є категорії товарів, на яких виміри зазначені не лише в фунтах, але й в кілограмах або грамах. Так, наприклад, як тут. Тут вказано, що це 1,5 фунта і 679 грам в одній упаковці, тобто це дві упаковки, в кожній з яких по 679 грам. Ну, наразі він в мене ще є, тому не будемо брати. А взагалі фарш можна купити і за 4 долари. Де в упаковці аж 6,5 фунтів, і за неї ви заплатите 25 доларів. Хочу сказати, що я зауважила, що американці не можуть обійти цей відділ стороною. Мені довелось дочекатися, щоб тут для вас зняти цей шматочок відео, бо тут постійно люди і хтось щось купує. Їм досить тяжко пройти повз випічку і солодке. Ось така упаковка 12 круасанів, ціна якої 5,99. Ні разу не купувала, але потрапила на відео, в якому люди закупляли продукти на тиждень і брали їх. І мені стало цікаво спробувати, які вони на смак. Ось такі міні-помідорки я купую, їхня ціна 6,39 за 2 фунти. Це плюс-мінус кілограм. Беремо. Ну і ось так швиденько ми з вами дійшли до ще одного виду, який я завжди беру. 5,59 його ціна. Це ось такі більшечки помідорки. Їх також беремо.
Cucumbers. Огірок, а точніше 3. За 5,99. Зазвичай фрукти тут я мало які беру, тому що тут все великими упаковками і ми не з'їдаємо таку кількість. Єдине, що нам дійсно йде, це яблучка. І 5, ці 5,39, ці 5,99. Яблучка візьмемо. Тут багато видів їжі швидкого приготування мають просто нестерпний склад. Незрозуміло, де починається і закінчується склад. Такого ми не купуємо. Але ось це непоганий варіант. Тут нічого немає в складі, крім курки, солі, води, яєць і сухарів для панірування. Ще пів упаковки у мене в морозилці є. Це на випадок іноді, коли ти просто не встигаєш готувати, а треба з собою щось поставити в ланч дати. Ти запихаєш в духовку на декілька хвилин, додаєш гарнір і в тебе вже готовий обід. Ось це з цієї ж серії. Ми теж їх часто беремо. У мене в морозилці ще є. Такі трикутнички зі слоєного тіста, начинка шпинат і сир. Досить непоганий варіант, коли треба швидесенько зробити, щоб щось взяти з собою. У мене ще є, тому поки не беремо. Тобто, як ви вже зрозуміли, є дуже багато чого, що достатньо купувати раз в місяць. Ціна упаковки води 6,69. Також нам потрібні паперові рушники. Ось така отут упаковка, яка вартує 19,99. 20 доларів. Ну, їх хватає набагато більше, ніж на місяць.
Як і всі діти, мій син обожнює піцу. Зазвичай ми беремо ось таку. Тут 4 в упаковці, тут всього-навсього сир, томати і корж. 4 штучки за ціною 11,89. Але ще дві у мене є в морозилці, тому до наступного разу. Як бачите, піци у нас теж вистачає надовго, більше як на місяць, тому що здебільшого тільки син її їсть. О, а це вже люблю я. Чомусь останнім часом їх не було в наявності. Такі хачапурі. 13,69 вони вартують. В упаковці скільки штук? Словом, вони сирні. Там творог, твердий сир, чесник. І я додаю завжди всередину яйце. Можна ось так робити, як вони пропонують. Тобто ти даєш там помідорку, шпинат, базилік, чи баклажан, кабачок, чи яйце. Докидаєш зверху 10 хвилин і в тебе готова страва. Це реально дуже смачно. По складу теж. Я завжди стараюсь дивитись, якщо в складі немає нічого надприроднього, ніяких глутаматів і хімікатів, а ті продукти, які по логіці мали би туди входити, тоді я можу це купувати. Якщо там величезний список, з якого 60% я не розумію, то я такого не купую. Це класна штука, давно її не брали, давно її не було. Клас, я вже хочу з'їсти. Картопля 5,89 за 4 кілограми 500 грам, 4,5 кілограма. Мені цікаво, є українці, які не люблять вареники? Якщо є, то це не про нашу сім'ю. У мене, наприклад, ще з дитинства бабуся щонеділі готувала пельменьки і варенички. Тому в моїй сім'ї теж вареники – це прям традиція, іноді з'їсти. Я їх сама не ліплю, але я знаю, де їх можна купити. 11,50 коштує упаковка, в якій є 3 порції. Тобто нам це на 3 рази. А якщо в часі, так часто як ми їх їмо, то це на місяць, можливо, і півтора. Парадоксально для мене, що піроги польського виробництва виявилися найсмачнішими з тих, що ми куштували в Америці. Ми перепробували декілька варіантів і реально, ці дуже смачні, дуже схожі на домашні. По-перше, тому що вони по смаку дуже подібні до тих, що готувала бабуся. У мене бабуся завжди готує картопля і домашній сир. Тому для мене це поєднання в варениках смак з дитинства. І тут теж така рецептура, плюс дуже смачне тісто. Словом, для мене чому дивно, що саме вареники польського виробництва нам сподобалися і виявилися найкращими з того, що ми тут куштували. Тому що Якийсь час ми були в Польщі і жили там, і поляки завжди говорили, що вони люблять вареники, називають їх пироги, але це не їхня страва. Вони самі говорять про те, що це наша традиційна страва, яку вони запозичили, тому що їм дуже смачно. Ну, але в Америці, як виявляється, можна робити бізнес і випустити свою марку, оскільки на американському ринку я не зустріла інших смачних вареників. У мене ще є дві упаковки, тому ми з вами йдемо далі. 6,50 це в аерозолі олія. Я використовую три види олії. Оливкову до салатів, ось таку. Якщо потрібно щось підсмажити з малою кількістю оливи, я здебільшого беру цю в спрей, <laughs> тому що я не вмію налити мало. І для мене це таке вирішення. Пшикнув, все, супер. А ось на такій я смажу ті страви, які потребують більшої кількості, де треба, наприклад, як відбивна чи щось на кшталт того. 14 доларів, 13,99 її ціна. Тут 2,5 фунта. Це кілограм 200. Кілограм 200 тут кокосової олії. Особисто мені по розрахунках виходить на місяців 10. Хватає такої. Тому поки не потрібно. Йдемо далі. Оливкова олія такими здоровенними банюгами. Ну, але її Ціна 35 доларів, але це за ось це все. Тобто цих дві банки мені буде на більше як на рік. Вже закінчилось, якраз припало взяти зараз. Тунець. Я беру зазвичай ось такий. Ціна його 16,99, 17 доларів. Тут 8. Так, 8 баночок. Мені теж вистачає надовго. Місяці 4. Ні, тепер, напевно, менше. Хочу вам сказати, і ніби ми з вами не взяли аж так багато, але з кожним разом мені стає все тяжче і тяжче виконувати маневри. Пергамент, папір, харчова плівка. У мене закінчується харчова плівка. Це сюди чи наступний? Сюди. Нам потрібна ще харчова плівка.
Так. Пергамент в мене є, фольга в мене є. Харчова плівка. Попередній раз я брала доляровому. Я за неї, звичайно, заплатила долар, але її там дуже мало, вона неякісна, незручно нею користуватися. Тому я знову повертаюся до тієї, що з Costco. По-перше, тут її зручно відрізати, вона всередині має зразу механізм. Коштує вона 13,99, 14 доларів за дві упаковки. Це, напевно, теж, якщо не на рік, то на багато місяців цих дві упаковки, тому беремо їх. Експеримент з економією на харчовій плівці не вдався. Знову беремо тут. Create video in YouTube channel.
Oh, you?
I'm from Ukraine.
Oh,
And many people in Ukraine come here because war. About, maybe program Unite for Ukraine.
Yeah.
And I speak about this program and people who want. <laughs> Thank you. Have a nice day. Goodbye. Що мені подобається в місцевих людях, вони ніколи не відмовлять собі в бажанні підійти і поспілкуватися. Жіночка побачила, що я знімаю відео, щось там говорю на камеру, їй стало цікаво, вона підійшла до мене і спитала, що ти робиш, розкажи про це. І просто коли в них є бажання поспілкуватися навіть з незнайомою людиною, вони без проблем це роблять. Вони, типу, не обмежують себе в своїх бажаннях. Виникло бажання поспілкуватись, вони це роблять. Захотіла людина тобі зробити комплімент, щось сподобалося, вони це роблять. Ніхто не соромиться нікого, і будь-яка незнайома людина може до тебе заговорити. Це мені тут дуже подобається. І це, напевно, один з небагатьох методів, яким я можу покращувати свою англійську, бо реально досить нечасто доводиться застосовувати конкретно тут, де знаходжусь я, англійську мову в цьому регіоні і в цій ерії, навіть точніше, де є я, дуже багато слов'янів, грузинів, литовців, українців. Спагетті.
А де вони? О, я їх бачу. I'm sorry. Як бачите, не тільки я люблю купувати цей мікс, тому що палета з ним із сусіднім сама менша. Вартує 8,99, 9 доларів за 7 упаковок по дві, тобто три види спагетті. Цього нам теж вистачає досить надовго. Що ж, ми з вами вже взяли все необхідне, направляємося в напрямку каси. І мені цікаво, чи ми з вами вгадаємо, на яку суму у нас вийшла закупка. Я думаю, сума в межах 250 доларів. Напишіть, як думаєте ви, і подивимося, в кого кращий окомір. У нас дві палети води, рушники паперові, риба, круасани, олія оливкова, олія в спреї, харчова плівка, картопля, помідори міні і звичайні яблука. Все. Тут є self-checkout, де ви можете самі просканувати свої товари і оплатити. А можна скористатися звичайною касою. Перевага звичайної каси в тому, що на касі два працівники. Одна людина сканує товар, інша витягає його сама і сама складає назад. Тому вам не доведеться робити нічого. Я вже тримаю чек в руках. Коли запакуємо в машину продукти, дізнаємося, хто з нас був найближчий. Тільки що відбулася така приємна ситуація. Мої товари пакував хлопець молодий, і перше, що він запитав мене, це чи я з України. На що, ну, в мене є футболка, де пише Ukrainian, і тут не поспориш, що ти з України. А герб — це все ж таки не такий настільки відомий символ. Тому він, коли запитав, чи я з України, я в відповідь запитала, звідки він знав і як він це зрозумів. На що він відповів, що він впізнав символ України, це герб. І ви знаєте, сумно, що такою ціною, але дуже приємно, що в Америці і по всьому світі тепер знають, хто ми, знають нашу націю і не плутають з цими неприємними людьми. Раніше, подорожуючи Європою, я була багато де В Франції, Італії, Німеччині, Іспанії, Словенії, Словакії, Угорщині, звичайно, там Польщі. І дуже часто, коли з тобою починають контактувати люди, перше, що тебе питають, а ти з тієї країни, яку назву я навіть не хочу називати, чи тобто тебе вважають представником тієї національності, того ж братського народу. Мене це дико завжди дратувало, я не розуміла, ну чому, що нас не існує на планеті Земля, чому, коли бачать слов'янську людину, першочергово думають про них. Ще раз повторюсь, шкода, що такою ціною, але я дуже горда і дуже мені приємно, що тепер багато де знають про Україну, знають про наших людей. Причому наша країна і наші люди асоціюються з позитивом, з гордістю, з респектом всіх тих, кого я зустрічаю і з ким спілкуюсь. Це дуже приємно, це реально гріє душу. Ми з вами рухаємося до виходу, а ось тут є ще таке місце,
Принеси салфетку.
яке не минув би увагою мій син, <laughs> якщо він би був зі мною. Кожного разу, як ми їдемо на закупи разом, він обов'язково попросить взяти йому шматочок піци. Сьогодні я без нього, я можу спокійно йти на вихід. Зараз ми з вами приступимо до пакування в багажник продуктів, але на дворі так холодно, що я вирішила зачехлитись. Let's go! Що ж, ми спакували вже все. І сума нашого чеку становить 189 доларів 40 центів. Я здивована. За весь період, що ми закуповуємося в Costco, такої суми в мене ще не було. Завжди 200 доларів і вверх, переважно 300. Тому я зробила висновок, треба щоразу брати вас з собою. В кого який окомір, то в мене він схиблений, бо я навіть не прикидала відповідно до того, що ми купували з вами. Просто я знаю, що переважно це буде 200, 250 або 300 доларів, все, що ми закуповуємо. Тому так і сказала. Цікаво, хто з вас був найближчий до відповіді. 189 доларів 40 центів. Ну що ж, я додому, мені ще все це затарабанити треба на другий поверх. Дуже вдячна вам за те, що ви підтримуєте україномовний контент. Даєте мені знати, що вам цікаво, і даєте стимул знімати ще. Тому дайте знати в коментарях, що ви думаєте, задавайте запитання, завжди рада відповісти, допомогти всім, що можу, і поділитися всім, що знаю. Підписуйтесь, ставте мені вподобайки, мені буде дуже приємно. Пишіть коментарі, допомагайте просувати українське. Ну і до зустрічі в наступному відео. Муа!